Вітаю, скористався послугами компанії W eight Shipping, придбав такого джипа Renegade дві тисячі шістнадцятого року для жінки. Абсолютно все сподобалось. Е, координація з компанією просто на максимальному рівні. Підтримка двадцять чотири на сім. Менеджера просто, е, проявляли максимальну ініціативу. Дуже все сподобалось. Автомобіль пригнали, е, дуже швидко, ну, на мій погляд, через Литву. Е, за два з половиною місяці. Це просто терміни дуже круті. В ціновому діапазону менеджер підібрав автомобіль дуже швидко, якісно та за дуже хорошою, класною ціною. Вийшов він мені дві тисячі п'ятдесят доларів. З розмитненням, з усіма платежами, е, вийшла цінник до десяти тисяч доларів, та ремонту було зовсім трохи. Ринку України даний автомобіль коштує від п'ятнадцяти тисяч доларів. Е, в даному случаї я заощадив, е, на ньому близько двох з половиною-трьох тисяч доларів. Так що рекомендую.